У Луцьку випала значна кількість снігу. Кучугури на узбіччях, тротуарах та зупинках. Та якщо ще кілька днів тому місто засипало снігом і комунальники пояснювали неякісне розчищення доріг, тротуарів тим, що не справляються у таку погоду, то нині ж опадів вже немає. Втім, ситуація не покращилася для пішоходів і пасажирів. Лучани скаржаться, що дуже слизькі тротуари, адже їх ніхто не посипає бодай якимось піском, не розчищені зупинки і дуже важко дібратися до автобуса. І хоча сніг уже не падає, втім його наслідки й досі, схоже, не під силу вирішити комунальним службам міста. Бо ж тротуари досі не всюди почищені, а на зупинках громадського транспорту так і лежать нагорнуті кучугури, крізь які доводиться повбиватись, щоб потрапити у громадський транспорт.
Дуже погано,
Дуже погано. Є незручність для пасажирів. І чистять, перелазити і все.
тому що починаєш, перепрошую, отак вилазити, залазити.
А прибиральники, вони, які відповідають за зупинки, вони не мають фізичної змоги розчистити нормально біля зупинок. А комунальники проїжджають і скидають.
Ні комунальники, ні місцева влада на людей, м'яко кажучи, як правило, зима ж прийшла несподівано. Боже, ми її не ждали.
Так що дуже погано.
Лучанам така організація і якість прибирання снігу комунальниками не до вподоби. Тим паче, що вже який день після снігопадів на тротуари, через які люди фактично самотужки проторували собі доріжки, досі не бачили обіцяної посипальної суміші.
Посипати можна було б елементарно, як минулий рік відсів щебеню, пісок, щось таке.
Піском. Або, та, або пісок без нічого.
Да. Ну не посипають, немає коштів в бюджеті.
Знаєте, як правило, ну.
Наскільки незручна ситуація з цим?
Незручно, ну ви ж самі знаєте.
Слизько, звісно, я сьогодні вже скільки разів скользнула.
Чи варто посипати, скажіть?
Хоча б чистили, і то було б вже добре.
У власних дворах люди змушені розчищати сніг самостійно.
Ну, погане розчищення. От навіть тролейбус під'їде, кучугури такі позамерзали і тяжко навіть в тролейбус сісти. Ну.
Є незручності.
Да є, звісно.
А стосовно того, що не посипають піском дороги, слизько тротуари.
Ну, ж самі бачите. То ж самі бачите, бачите, хіба тут посипано. Слизько я вже чуть йшла, чуть не впала. Там на Київській площі теж біля Білого дому раніше розчищали, зараз таки так дорожку, а людям йти навіть на роботу дуже погано.
По зручності, ну це десь ну, на п'ятнадцять хвилин довше добиратися до садочка, десь на п'ятнадцять хвилин довше.
І сніг на узбіччя потрапляє, там на зупинки такі кучугури великі, і дуже багато того снігу. І от зараз е, немає, ну не падає сніг, і могли б забрати комунальники.
Точно, могли б, <laughs> але щось не забирають. Ну, некомфортно, бачите, от біжимо з цими тачками, грузнемо в снігу.
Якщо кілька днів тому хаос на дорогах і тротуарах подекуди пояснювали інтенсивними снігопадами, то нині сніг завершився. Тому незрозуміло, а що заважає комунальникам цього разу розчистити зупинки людям і тротуари. Чи краще почекати до весни і проблема сама собою вирішиться з першими сонячними променями?